Перший набір слухачів завершив навчання у Волинському обласному центрі підготовки населення до національного спротиву. Загалом пройшли навчання та склали підсумкову сесію шістдесят п'ять цивільних осіб.
Наш центр підготовки населення до національного спротиву провів навчання для трьох груп цивільних людей по сорокап'ятигодинній програмі. Було п'ять напрямків. Вони все це опанували, пройшли. По закінченню курсу провели ми бойові стрільби.
Перший набір був поділений на три групи, до яких увійшли члени Д Ф Т Г «Сокіл», група цивільних Луцького району та окремо працівники бюджетних установ Ківерцівської О Т Г.
В Ківерцівській О Т Г була набрана перша група цивільних, які пройшли навчання за сорокап'ятигодинною програмою підготовки населення до нацспротиву. Це в основному працівники органів місцевого самоврядування, які виявили бажання. Пройшли повністю курс. Варто відмітити бажання, наполегливість під час проходження курсу. Старалися викладатися на максимум, дійсно слухали інструкторів, виконували поставлені задачі, не дивлячись на те, що було нелегко, було важко.
У центрі особливу увагу приділяють навчанню основам тактичної медицини за алгоритмом МАРЧ.
Головною задачею це все ж таки вивчити медицину. Домедична підготовка – це є найголовніший фактор в нашій підготовці, тому що при любих ситуаціях, при аваріях на дорогах, при ракетних обстрілах та будь-яка ситуація, надання першої медичної допомоги – це є самим необхідним в наш час. Інші також напрямки не виключ-, не виключаємо, що мають свою вагому складову.
Тому в сорокап'ятигодинну програму включено курс тактичної та вогневої підготовки, мінно-вибухової безпеки, орієнтування на місцевості та виживання, психологічну підготовку і практичні стрільби зі зброї на полігоні. Також цивільне населення почали навчати основам керування Б П Л А. Для багатьох, хто вперше тримав пульт у руках, це виявилось однією з найскладніших дисциплін курсу.
Але не дивлячись ні на що, кожен, абсолютно кожен з наших, скажімо так, учнів спробував, політав, підняв дрон, пролетів, виконав задачу, повернувся назад і успішно його посадив. Тобто не було жодного моменту, що стосується там ударів, мається на увазі щось такого. Вони повністю справились. От я вважаю, що це було саме так, саме складно.
По завершенню курсу і стрільб на полігоні учасники поділились своїми враженнями.
Або ти на війні, або для війни. Але все-таки є частина населення, яких ще потрібно переконувати, що ці загрози можуть бути будь-де. Неважливо, чи ти знаходишся в зоні бойових дій, тобто і прильоти, і будь-які надзвичайні ситуації, які можуть нас повсюди, скажімо так, нагнати.
Тому тут важливо, щоб цивільне населення оперативно вміло реагувати на ці виклики.
Юрій Тананайський каже, що нині такі навчання дуже актуальні для всіх, хто залишається в тилу.
Такі навчання, які проводить Центр національного спротиву, дуже важливі, тому що в час війни оперативність і спілкування з військовими, і саме з точки зору комунікація з органом місцевого самоврядування дуже важлива.
Чиновник каже, що перевагою навчань у Центрі національного спротиву є те, що всі інструктори з бойовим досвідом і є ветеранами сучасної війни.
Люди, які пройшли бойові дії, вони покажуть всі плюси і мінуси тої чи іншої ситуації. Тому це дуже важливі навчання, які потрібно проходити кожному.
Серед групи Ківерцівської О Т Г було сім учасниць, які брали дуже активну участь.
Я не зовсім уявляла, яке це має бути навчання, і до таких викликів не була готова, але було дуже цікаво. Я вважаю, що незалежно від того, чи жінка, чи чоловік, в умовах війни ми маємо бути готові, готові захистити себе, в першу чергу, свою родину, надати першу допомогу, тому що ми не є в безпеці по всій Україні, може бути всяке, а особливо надати першу медичну, домедичну допомогу, це є дуже важливо в цих умовах.
Жінки на рівні з чоловіками відпрацьовували тактичне переміщення парами зі зброєю, евакуацію поранених, збирання автомату і, неочікувано навіть для самих інструкторів, продемонстрували високий результат під час стрільб на полігоні.
Взагалі дуже цікаві були навчання, особливо на полігоні. Це ніколи не забудеш, тому що одне діло, коли ти там розбираєш автомат і ти бачиш цей муляж, а друге діло, коли як насправді відбувається все це і наскільки воно важка насправді ця зброя, і як важко зараз, ти розумієш, наскільки важко зараз нашим хлопцям, то це дійсно дуже такі враження.
Секретар Ківерцівської ради переконана, що в нинішній ситуації таку підготовку потрібно пройти усім – від малого до старого.
Маючи такого сусіда, ми повинні, ну, наше всеукраїнське населення бути готове до того, щоб захистити себе. Дуже актуальні це навчання. І е, особливо заняття з домедичної допомоги, і взагалі бачити, розуміти, що таке зброя, яку небезпеку вона являє, тому що можуть бути там, наприклад, уламки і шахеда, і бачити, що це небезпечно, то все населення має бути до цього готове. Це дуже добре, що в нас розпочались такі навчання.
З нею погоджується і директор Ківерцівського ліцею номер три Ігор Шкарлатюк, який, не маючи ніякої військової підготовки, показав під час навчання один з найвищих результатів.
Курси, які ми зараз проходили з нашими колегами, були дуже повчальні. Напередодні я оцінював свою таку готовність, ну, сімдесят-вісімдесят відсотків, але вже після першого заняття я зрозумів, що багато що було мною недооцінено. Але саме навчання, наші наставники, наші тренери показали, ну, відкрили нам очі те, що як ми повинні бути готовими до сьогодення.
Для освітянина одним з найважчих стало вивчення основ надання домедичної допомоги за алгоритмом Марч.
Саме важче в цьому навчанні, ну, Я навіть не знаю, що було саме важче. Певно, це домедична підготовка, адже це те, що нам потрібно повсякденно, не тільки в умовах сьогодення військових дій, так, це будь-яка ситуація може привести до якихось травм. І ми повинні бути готовими надати, перш за все, допомогу, спасти життя. І я дякую наставникам нашим, особливо Багірі, яка показала, що правильні дії, вони рятують життя.
Навчання у Центрі національного спротиву Волині абсолютно безкоштовне для усіх бажаючих.
Наш центр далі проводить набори груп. Це не про Т Ц К, це не про службу, але це історія про те, як е, захистити себе, е, розуміти небезпеку, справлятися з цією небезпекою.
Наразі вже сформовано другий набір з числа цивільних, які бажають пройти навчання у Центрі національного спротиву Волині, і вже скоро вони відбуватимуться по всій області.
Будемо запускати стогодинну програму навчань. Там буде більш розширена ця програма, поглиблена ця програма. Е, Будемо проводити також вишкола, які будуть е, по кілька днів.
Тож команда Центру національного спротиву Волині закликала бажаючих реєструватись і пройти навчання у кращих інструкторів з бойовим досвідом.
Основна е, наша направленість – це виключно цивільне населення, е, мотивоване, яке має бажання е, навчитися. Е, Записатись до нас можна за допомогою Google форми, заповнивши її, відповідно вказавши свої дані. Ми не Т Ц К, ми не працюємо з Т Ц К, ми не маємо жодного контакту з ними. Е, Списки осіб, які в нас проходять, вони у нас нікому не передаються. Ми вчимо людей саме для себе.